Голова Донецької облдержадміністрації Анатолій Близнюк 26 жовтня на прес-конференції підбив підсумки передвиборної кампанії.
Которые могут вам реально помочь.
Сам Анатолій Михайлович очолює список кандидатів в депутати Донецької обласної ради від Партії регіонів і вважає, що зараз до влади на місцях йдуть люди, які мають довіру пересічних донбасівців.
Ну, на тех тоже выборах было. Председатель комиссии. У меня ключи украли, мы сейф не можем открыть и не можем. Партия регионов выставила 90 человек в областной совет по мажоритарным спискам самых авторитетных людей. И практически, ну, 99,9, эти люди имеют доверие граждан. Процесс, которым я как губернатор.
Розмови про домінування на Донеччині Партії регіонів Анатолій Близнюк вважає надуманими. За його словами, основна кількість скарг інших політичних партій стосується роботи територіальних виборчих комісій.
Они подают документы на регистрацию, которые не соответствуют действующему законодательству. И не партия регионов, и не власть снимает их с регистрации по тем или иным причинам. Это делают территориальные комиссии в пределах действующего законодательства.
Щодо російської мови та її статусу, то голова Донеччини бачить її державною за однієї умови.
Это будет тогда, когда в Конституцию будут внесены соответствующие изменения. И это станет законом номер один. Я выйду на работу, надо бумаги подписывать.
Стосовно оприлюднення кандидатами у депутати декларацій про доходи, то пан Близнюк вважає це особистим бажанням кожного, як і участь у голосуванні, у якому, як прогнозує голова облдержадміністрації, на виборчі дільниці прийдуть приблизно 65% виборців Донеччини.
Но я бы хотел. А наблюдатели от партии, пожалуйста, любые, кто будут там избирательных участков, охрана не нужен в нормальном цивилизованном обществе.
І нагадує мешканцям регіону, щоб потім не кусати лікті, треба обирати до влади найдостойніших.
Сами вы примете решение, давить на вас никто не давит и не будет давить. И все у нас будет нормально. И наша позиция – это совершенно конкретные, добрые дела.